Панове, можливо, давайте так.
Да.
Я долучу до нашої розмови Марту Левченко, засновницю «Міста Добра» та благодійного фонду «Я майбутнє України». І, власне кажучи, пані Марто, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію.
Долучайтеся до нашої розмови. Зараз ми до вас звернемось. Я подоговорюйте.
Я скажу, що Україна наразі перебуває на шляху до євроінтеграції. А в Європі, як і у багатьох країнах світу, робиться все для того, щоб підтримати біологічну родину дитини. Тобто краще, ніж біологічна родина, нічого немає. І дітей вилучають в світі, в переважній більшості, тільки тоді, тоді, коли вже немає можливості зберегти родину біологічну. Але це дуже дороговартісна соціальна робота, послуга. Для цього потрібні знов-таки на рівні територіальних громад бути створені центри підтримки дітей та сім'ї, наприклад, центри денного догляду для дітей, які мають особливі освітні потреби. Повинна бути достатня кількість навчених фахівців і так далі, і так далі. І ще одна, ще одна проблема важлива, коли ми говоримо про усиновлення вже усиновлення. На жаль, українські потенційні усиновлювачі, коли от для себе, знаєте, приймають рішення, що я хочу всиновити дитину, вони собі малюють таку маленьку, бажану дівчинку з блакитними очима, щоб не було братів-сестер. А в Україні переважна більшість дітей, які очікують на усиновлення і шукають батьків, це діти більш старшого віку, діти, які мають братів-сестер, іноді не одного і двох. Це може бути, бути і три, і чотири. І повірте мені, діти, яким десять, дванадцять, чотирнадцять років, вони йдуть в родину усвідомлено, вони дуже чекають батьків. Але в нас люди, які виявляють бажання усиновити дитину, чомусь вони малюють, що ні, от тільки маленьку, тільки дівчинку, або тільки хлопчика, тільки одного, і тільки щоб був здоровий.
От, я пропоную пані Марті Левченко доєднатися. Вона, власне кажучи, на власному досвіді знає, що таке. Ви ви казали про те, що потрібні державні соціальні програми підтримки родин. От пані Марта заснувала свого часу «Місто Добра». А, і, власне кажучи, от надає ту саму, заміщає в цьому питанні фактично функції держави. А, пані Марто, ви Поділіться власним досвідом, власне кажучи, з чим довелось зіткнутися і щодо усиновлення дітей або щодо підтримки родин. Я знаю, що до вас звертаються жінки, у яких складні сімейні обставини, і ви всім цим людям допомагаєте, в тому числі від початку повномасштабної війни. Наскільки я знаю, у вас кілька, те, що називалось раніше, дитячих будинків тепер звернулося до вас і проживають у вашому місті добра.
Так, дійсно, дуже важлива тема, і дякую, що згадали все ж таки за підтримку біологічних сімей, тому що місія Міста Добра з дві тисячі шістнадцятого року ми допомагаємо біологічним сім'ям зберегти дитину в сім'ї. Власне, ми рятуємо мам для дітей. В наш прихисток спочатку приїжджали мами, де стояли питання про вилучення дітей, складні життєві обставини. Ми піклуємося про мам, ми допомагаємо їй соціалізації, отримати освіту, професію, стати успішною і незалежною. Від вісімнадцятого року ми вже маємо тисячі дітей, які залишились поруч зі своєю мамою і не були вилучені з сім'ї. Наразі у нас є шість корпусів, і в одному з цих корпусів живуть, власне, мами з дітьми. Під час війни додавались мами, які постраждали через війну, і маємо домашнє насилля, у нас діє департамент захисту прав жінок, наші мами всі отримують освіту, юридичну підтримку, засновують свої справи, стають підприємницями, отримують власне житло з дітьми. Багато мам повертають дітей із дитячих будинків, які раніше були відібрані. І зараз ми вже спостерігаємо за їхніми долями, як ростуть діти разом з мамами, і діти, які все ж таки м, залишилися в сім'ї. Це, це тисячі дітей. До початку війни ми е, мали біля чотирьох тисяч дітей, які залишилися разом із своїми мамами, яким нам вдалося допомогти. Це і облаштування житла, і ремонти, і купівля житла, десь стояло питання побутові, десь потрібно було допомогти жінці соціалізуватися, отримати освіту. Були мами, які не вміли читати, писати, а були мами, які мали і по дві вищі освіти, тому що там була проблема домашнього насилля. Домашнє насилля, воно, як знаєте, не обирає. А з початку війни ми побачили іншу сторону. До нас евакуювалися три дитячі будинки, і зараз я вам можу сказати, що більше п'ятдесяти дітей було усиновлено, які вже були евакуйовані до Міста Добра.
І ми також побачили багато проблем по усиновленню і підтримуємо стосунки із усиновлювачами. І важливою проблемою, те, що ми вже помітили, є все ж таки відсутність адекватного медичного обстеження, тому що часто інформація не відповідає дійсності, е, яка надається усиновлювачам. Е, зараз у нас діє наш реабілітаційний центр, до якого вже ходять батьки, що усиновили дітей в цих евакуйованих будинках. І м, є аутизм, який раніше не був діагностований, є дуже багато неврологічних проблем із дітьми. І, якщо чесно, мені здається, якби не було нашого реабілітаційного центру, якби не було нашої підтримки і супроводу цих сімей, можливо, могло б бути навіть і відмова від дітей, і повернення дітей. І це дійсно велика проблема, тому що сім'ю потрібно супроводжувати після того, як вона бере дитину в сім'ю. Їй потрібна психологічна підтримка, і реабілітація дитини, і допомога з адаптацією, тому що це також величезний пласт проблеми, який зараз є невидимий. І ми бачимо, які вдячні нові батьки з дітками ходять до нас, і як вони роблять свої перші кроки в нашому реабілітаційному центрі, як вони буквально чіпляються за кожного спеціаліста, якого ми надаємо сім'ї, аби супроводжувати цю сім'ю далі, аби дитина залишилася в сім'ї. Тому часто ми бачимо діагнози, яких насправді немає, але бачимо і недообстеження дітей. І все ж таки це також проблема, і ми уклали меморандум з Охматдитом, і також ініціювали таке незалежне обстеження дітей у дитячих будинках. Власне, це був у нас на Чернівецькій області Магальський інтернат, коли спеціалісти Охматдиту приїхали і самі, це було дванадцять спеціалістів, оглянули всіх дітей, дали безліч рекомендацій в лікуванні, в реабілітації, в тих питаннях, які навіть раніше не піднімалися. Тому дуже важливо також і медичне, адекватне обстеження дітей, які знаходяться в державних закладах та потребують усиновлення, яким шукаються сім'ї.
Пані Марто, а от я до вас маю таке питання. Чи можете ви перерахувати ось той обов'язковий перелік фахівців, які мають супроводжувати і родину, і дитину, родину, яка захотіла всиновити дитину, і дитина, яка має право на всиновлення? От чіткий перелік, які люди мають супроводжувати весь цей процес, аби він проходив правильно і для дитини, і для батьків, не лише документально.
Я вам скажу те, що є у нас, тому що чіткого переліку о, такого прям закону, як воно має бути, немає, та й такого супроводу на, направду немає. І це те, що ми, це те, що ми надаємо в нашому реабілітаційному центрі. Це психологи обов'язково, які працюють як окремо з батьками, з дитиною, так і разом, групові заняття, не тільки підтримка окремо сім'ї, а сім'ї усиновлювачів підтримують сім'ї усиновлювачів. Це такі е, колективні заняття сімей усиновлювачів, коли вони діляться між собою проблемами, новинами, досягненнями, і вони розуміють, що вони не одні і шукають також підтримки один в одному. Е, дуже багато діток потребують логопедів. Дуже часто потрібні і психіатри, потрібні неврологи, потрібні фізіотерапевти, потрібні ерготерапевти. Це чудесні спеціалісти, які навчають, соціалізовують дитину, навчають доглядати її за собою, якщо це дитинка з інвалідністю чи з неврологічними проблемами. Це вихователі, це соціальні працівники, це навіть юристи обов'язково. Дуже багато юридичних невідомих питань, бюрократії е, піднімається. Без них ніяк. Інклюзивні педагоги. Це той спектр е, спеціалістів, яким допомагає, яким допомагає Місто Добра тим сім'ям, які до нас звертаються. Але ми розуміємо, що є сім'ї, які не знають про Місто Добра, які не звертаються, приходять, і ми бачимо безліч проблем е, і в комунікації, і в тому, що відбувається потім. Зараз у нас реабілітацію проходить дитина, яка, е, якій вже сімнадцять років, яка раніше була усиновлена, і зараз батьки від неї відмовилися. Ця дівчинка проходить реабілітацію в місті Добра, психологічну, психіатричну, там вже цілий букет назбираний. Чому? Тому що не було адекватного супроводу, не було допомоги такої. А цей супровід, він направду дуже важливий як до усиновлення, так і після. Навіть я вам скажу, в нас був такий кричущий кейс, коли діти були повернені в біологічну сім'ю. Це діти із одного з евакуйованих дитячих будинків, ем, які у місті Добра. Повернули в, в сім'ю, яка не вирішила свої складні життєві обставини, яка е, фактично не мала жити, яка не мала засобів для існування. Їм повернули двоє маленьких дітей, яким ще не виповнилося три роки. І ми шукали цю сім'ю, ми знайшли їх у вулиці, під лісом, без світла, без води, без газу, діти в жахливому стані. Тобто Потрібен ось цей постсупровід. Діти повинні бути видимими, навіть якщо вони вже влаштовані в сім'ю чи повернені в сім'ю. Повинні бути, кожна дитина повинна бути видимою. Не може бути забути про дитину, от ми її влаштували і забули. Потрібно підтримувати як сім'ю усиновлювачів, так і біологічну сім'ю, які повертають дітей. Чи дійсно вони налагодили, де ці діти, чи знайшли вони комунікацію, тому що для цих дітей біологічна сім'я фактично була чужою, їх відібрали, їм ще року не було. Прийшла, прийшла чужа тьотя, вони плакали, їх віддали без жодної адаптації, і куди віддали? Забули.
Пані Марто, дякуємо вам, що ви а, долучились до нашого ефіру, поділилися з нами тим а, механізмом, який бачите ви, як він має працювати і який ефективний з вашого власного досвіду. Марта Левченко, засновниця «Міста Добра» та благодійного фонду «Я майбутнє України», була разом із нами.